Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. І сьогодні знову, друзі, пошуки. Сьогодні їдемо лісочок, попробуємо один пробити. І покопаємо ще, заїдемо на поле по черняхівській культурі. В принципі, ґрунт такий зверху вже сухуватий, там пісочок, можна буде пробувати. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Погнали ми копати. Так, друзяки, був хороший сигнальчик. І я вже побачив, що якась монітосіна. вісімдесят вісім, вісімдесят. Зараз будемо дивитися разом, що це воно таке. Опа. Ну, друзяки, срібло. Так, це денарій, друзі. Єсть. Лайкосик єсть, друзяки. І ще й, походу, якийсь прикольний. Йоханий бабай. Оце двіжняк, друзяки. Пойдет. Пацани воно стоять. В шокі, пацани? <laughs> Я сам офігевший.
А ну дай полапаю його.
Понив тільки що, але знайшов. Ходимо уже довгенько. Єсть залік, друзяки, єсть. Отакий от деник.
На глибині який був?
Та взагалі був він, да, згори.
Згори?
Ну, сигнальчик такий був паршивенький, видно, на ребрі лежав. Помию, друзяки, покажу щас красиво.
Ну ще й добрий такий, да, ще шмат такий, добрий шмат.
Копаємо далі. Так, друзяки, ось він, почистив трошки його. Хто розбирається, от, підказуємо, підказуємо, що за динарик. Та, в принципі, я визначу потім, але <laughs> на даний час зразу швидко не зможу сказати. Для мене це такі рідкі знахідочки. Ну, як рідкі? Не кожного копу вони попадаються і не кожен раз їздимо по такій культурі копати. Але ось попався, тому це залік. Пойдет, пойдет, копаємо далі. Так, друзяки, є знахідочка. Ух ти, випала. Камрад знаходить. Дивіться, копаємо черняхівську культуру сьогодні.
Отакий от обломаний їхній перстеньок. Шкода, звісно, але маленький цікавий був. Отака от знахідочка, друзі. Продовжую. У нас ще час є покопати. Земля, в принципі, копається, ну як сказати, тут пісочок такий. п'ятнадцять сантиметрів, потім іде якась корочка, а далі все прокопується. Тобто вже відтало можна копати десь тако на пісочку. Так що дивимось далі, лайкос. Випадає, глядачі, знахідочка. Ну, мені здається, що це пружинка від фібули. Ось така от знахідка. Ну, їхня. Олов'яниста бронза. Зелененька, в патині. Коротше, щось їхнє. Хоча, така наче вона і більша. Ну, можливо, була фібула велика. Ну, коротше, така знахідочка. Беремо в хабарницю і рухаємось далі. Так, друзяки, є ще знахідочка. Ось камрад викопує. Ось така от спиночка фібули. Ну, в принципі, передок взагалі весь, ось дивіться, цілесенький. От. Так що така от на реставрацію може бути там туди-сюди. Антуражна така фібулочка. Пойдет черняхи. Лайкосик. Копаємо далі. Так. Ще ось камрада теж зустрів. По полі тут бігаємо. Напевно, якісь чи проколка їхня, чи якийсь накінечник. Ось такий ножичок. Йому ще випав. Коротше, знахідочки потихеньку йдуть. Ну, звісно ж, не буде на кожному метрі динарій. Все вже теж попідчищуване, але тим не менш все одно щось та й випадає. Так що дивимось далі, підписуємось, ставимо лайкосики, буде цікаво. Погнали. Так, друзяки.
Немає бляха динаріка? О.
Ні, бачу.
Аська, о, динарик десь сантиметрів п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
А ну, deus другий? О, ще з запасом он скільки.
Ну, ось тут можна в наушниках подивитися, якщо що.
О, та всі бачать, на п'ятнадцяти сантиметрах.
Та, ну, ручка ще.
А ну.
Короче, показує, блядь, шість сантиметрів.
Коротше, п'ятнадцять сантиметрів. Помірялись приборами, всі бачать. Поїхали далі. Так, друзяки. Ось підійшов камрад, дивіться, яка така якась нашивочка. От. Така Ч К, коротше говоря, щось. Ось. Ну, зараз покажу, що в нього ще є.
Подумати, блядь, з цим.
Дивіться. Отаке от колечко знайшов.
Він, блядь, починає виїжджати.
Накінечник. Битенький, але і такий от гудзик знайшов. І буратінка чи солід. Щось таке. Ну, коротше, по знахідочкам трохи є. Ще якась монетка радянська. Ну, непогано. Копаємо далі. Так, друзяки. Ходимо тут по полю. От. Ще до одного камрада підійшов. І дивіться, яка в нього цікава штуковина. Черняхівська культура. Перший раз я таку бачу. Якась чи нашивочка, чи що воно, чи конинка якась їхня. Ну, коротше, можливо, хтось знає, з такими тромбіками. Ціленька вона от. Пришивна, походу, була. Ну, така штукенція, друзі.
І важка.
Цікава, да, цікава річ, така важкенька вона, як гірка якась. Хто знає, пишіть в коментах. Буду радий почитати, узнати, що воно таке. Все, поїхали далі. Так, випадає ще ось така от нашивочка, накладочка їхня. Бачите, бронза. Ходимо по черняхах сьогодні. Ось така от штучка. Забираємо і рухаємось далі. Так, є ще знахідка їхня, друзі. Ось така накладочка якась.
Це може не їхнє.
Ось така от попадається.
Зелена.
Хто знає, від чого воно було.
Знімає, блядь.
От. Але, але щось їхнє. Так що, якось так копаємо.
А, оцю хуйню.
Є ще одна знахідочка в камрада. Ось таке кілечко, дивіться.
Ну та ні.
Якесь заводне. Теж їхнє, бачите, яка патина красива.
Я думаю, може, моя глибина частота, не частота програма, думаю.
От. Черняхівська культура, друзі. Піде, піде.
А йду, все.
Забираємо і бігаємо далі. Так, друзяки, вже біля машини. Камрад приходить і ще один динарик. Лемісний, але динарик, друзі. Так що сьогодні два динаря.
У меня дома есть такие прикольные динарики.
От.
Такие, блядь, серебром покрытые, что, блядь, пиздец, блядь.
Такий от динарик, друзяки. Так що все.
Что аж вздуті, понял, блядь, деякі є.
На сьогодні все. Закінчуємо. До нових зустрічей.